...з чоловіків до 22 років за кордон я тобі скажу, це давно поле зробити, і не тільки до 22 років. років. Мене а виникає скілько? питання: а чому тільки до 22 а років? А до скількох слава повністю? Я вважаю, потрібно відкрити кордони і повністю, і це покаже взагалі нашу дорослість і нашу зрілість як держави і громадянського суспільства. Mm. Це чітко продемонструє. Окей, поміркуємо. E, повністю відкриваємо Навіщо? кордони. Зараз Яка частина суспільства виїде? Скільки, скільки виїде у нас? Слава. Що? скільки вийде, якщо ми повністю відкриємо? кордони? А ми не знаємо цього. А якщо вийде занадто багато з чим хто залишиться? Ті, хто ті, хто хочуть жити в цій країні. Ти виїдеш? Ні, і я не вийду. І ти думаєш, таких як ми мало? Ні, але я скільки не знаю, але такі. скільки навіть у тебе я знаю, О, я певен абсолютно я не знаю. Я певен абсолютно. є знайомі, які за копієчку виїжджали, Перепливали, в... перелитимає знайомі знайом... знайомих, знайомих. У хотався, мене є думає. знайомі, які за копієчку. Просто ти фантастичний рівень корупції в цій сфері перетину кордону. Які метарства люди відчувають при перетині кордону? Це, це про це, і ці, ці гроші, ці гроші, могли б піти на підтримку армії тисячі доларів, які люди витрачають для те, аби незаконно перетнути кордон. Ти вважаєш, що ці люди, які витратили б ці гроші на підтримку армії, я тобі скажу так. в Мене Це є нагібно, в Слава, в мене є знайомі, розумієш. які виїхали тільки з однієї причини, з якої з якої причини взяли, каже: я не хочу жити в закритій країні. Не тому, що їм тут страшно небезпечно, не тому, що їх не влаштовував рівень життя, не тому, що вони боялися мобілізації, не тому, що у мене є один друг, який виїхав. Він сказав чітко, каже: А я кажу, чого ти виїжджаєш, що тобі йдуть? В тебе тут є робота? В тебе є бронювання. Каже: Ні, моя дружина народжує дитину. Я не хочу, щоб вона росла в закритій країні. I... Це навіть психологічний фактор, що ти можеш поїхати і не можеш поїхати. Такою, є, наприклад, моя філософія. От я б я б ці кордони відкрив. Але воєнний стан передбачає те, що кордони мають бути закритими. Є ще одна історія. Вона мене дуже вразила. В мене є знайома, яка зараз перебуває в Лондоні. і Вона там веде різноманітні заходи, там uh -huh. для бізнес-клубів, не для бізнес-клубів. Відповідно, знайомиться із тими, хто на ці заходи приходить. І вона каже, що там багато чоловіків працівного віку українців, які а тепер увага, не соромлячись під час знайомства, розповідають. Да, я переплив тису, так я перейшов гори, так я заплатив за це стільки то так, стільки гроші. Вони це розповідають. А ті, хто слухають довкола, ну може, десь знаєш в думках, подумки собі засуджують, але так не ну не ганьблять його і пальцями, не тикують. Я, типу ну так, розуміємо, розуміємо.